тридцятого січня о пів на дев'яту вечора на сто дев'яносто другому кілометрі автотраси Київ-Харків-Довжанський на роздоріжжі об'їзної та в'їзду в місто Лубни сталася дорожньо-транспортна пригода. Зі сторони Пирятина на шаленій швидкості близько сто сімдесят кілометрів на годину, не впоравшись з керуванням, водій автомобіля «Шевроле Лачетті» зніс флагштоки та врізався у електроопору, що освічувала автозаправну станцію біля зупинки Стронське. Як виявилось, водій автомобіля разом з його пасажиром незаконно заволоділи транспортним засобом у таксиста з Пирятинського району.
Вони зразу сказали, телефон дай і виключи радіостанцію. Щоб, що я телефон собі в карман забрав, він у мене лежав на панелі.
Ну і ваші дії?
Кажу, це мій телефон, я забираю його собі.
Мовчіть, пожалуйста.
А тоді, що рука під бока мені.
Угу.
То і один ззаду став, щось у спину вже мене почав шуляти. Сказав, стань, ми будемо їхати самі.
Погрожуючи чоловіку ножем та застосовуючи фізичне насильство, зловмисники викинули таксиста з машини і поїхали в сторону Гребінки. В той час старші інспектори взводу з обслуговування стаціонарного поста ДАІ номер три Лубенський, капітан міліції Роман Стадніченко та старший лейтенант Сергій Сліпакон патрулювали трасу в районі Пирятина, коли отримали сигнал про угон автомобіля «Шевроле Лачетті». Коли даний транспортний засіб з'явився на обрії, розпочалося переслідування, до якого підключились працівники Пирятинського та Гребінківського райвідділів міліції, а також таксисти із служби, де працює постраждалий Олександр.
На вимогу працівників ДАІ і міліції вони не зупинялися. Ми розпочали переслідування з Гребінківського району, все як полагається, із проблисковими маячками, із звуковими сигналами, але даний громадянин не відреагував ні на які прохання зупинитися і вирішив в сторону міста Лубни.
Перед Лубнами на зухвалій швидкості викрадач не зорієнтувався, що дорога розходиться, і вилетів на розвилку. Внаслідок аварії водія машини затиснуло в сидінні, а пасажир спробував втекти у бік Новаків. Розгнівані таксисти наздогнали злодія та почали чинити самосуд, допоки їх не зупинили правоохоронці. Як виявилось, злочинцями були син і батько, які не бачились десять років, і в цей день у них відбулась, так би мовити, довгоочікувана сімейна зустріч, на якій вони наспиртувалися до такої кондиції, що лихий поніс їх на пошуки сумнівних пригод. Витираючи снігом обличчя від крові, батько, що сидів за кермом, довго не міг второпати, як він з пирятинського бару матеріалізувався на заправці під Лубнами.
Не знаю, як я сюди попав. Оце їй Богу, хоч вбий. За рулем я п'яний не сідаю. Ну, а попав на... Пробачте, що попав, а я не приїжджав. На машині п'яний.
Пили сьогодні?
Да, тільки я за рулем не був, хлопці. Пробачте, але я за рулем не був.
Машину цю узнаєте?
Довезіть мене додому.
Машину цю узнаєте?
Ні, це не моя машина.
Ну, а ви були в ній?
Ну ви всі в крові, і машина вся розбита.
Та
Якось дуже-дуже сходиться, ви так всі аж создані друг для друга.
це не моя машина, пробачте. Я не був за рулем. У мене такої машини нема.
Відчувши тверду опору під ногами, Віктор Олексійович спробував застосувати метод дедукції, аби визначити своє місцезнаходження. Ви знаєте, де ви зараз знаходитесь?
Да.
Де?
Дайте я подивлюсь.
Подивіться. Огляніться.
Ну я на цій машині не їздив. На, на автостанція чи що це?
Яким шляхом ви потрапили сюди? Це місто Лубни, перед містом Лубним ви знаходите.
Стронське.
То ви що?
Да.
Це Стронське. Мужик.
Яким шляхом ви потрапили сюди?
А це що, не Пирятин?
Ні, це не Пирятин.
Син Віктора Олексійовича Віктор ще те яблучко і гідно впав недалеко від яблуньки. За плечима в нього вже дві судимості, а в карманах під час обшуку знайшлись водійські права таксиста Олександра Кошового, а також пакет з наркотиками. Через агресивну поведінку на чоловіка одягнули кайдани.
Да я вообще не знаю, я ехал, ну, выпил по дороге, там, тут милиция на меня напала, избила, короче.
Алкоголь ще тримав чоловіків довго, та свідомість, як і усвідомлення скоєного, потроху почало повертатись. Таксист Олександр Кошовий з сумом дивиться на свою нову автівку, якою планував підзаробити грошей. Невеликою втіхою є той факт, що «Шевроле» було застраховане і що міліціонери наздогнали злочинців, які на нього напали.
Відреагували чітко, Луб- Лубенські. Нагнали. Спасибо.
Наразі сімейна зустріч загрожує чоловікам цілою низкою статей Кримінального кодексу. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».